Шалом, це Славко. Всі ми під вражінням цього терористичного удару з повітря москвинського. Як ми маємо його розуміти? Розуміти його слід як помсту за Новочеркаськ. Вони давно збиралися Україні помститися. І що важить в цьому ударі? Перш за все, чи постраждав позиційний район протиповітряної оборони протиракетної в Києві. Про це ми швидко дізнаємося. Це найважливіші новини. Те, що вони зараз виправдовуються, розкажуть, що били там по Артему, били по якихось військових закладах, по складах, по якійсь інфраструктурі. Це все брехня, це був удар помсти. І ми маємо його сприйняти як найбільший потенціал, от найбільша кількість літаків, найбільша кількість ракет, морські носії. Те, що вони застосували, це наразі максимальний удар, який вони могли собі дозволити у відповідь з ненависті та помсти. І важить, скільки вони збиралися з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Це був час реакції на такий удар. Що можна іще сказати за це? Правильно, як в старому пропагандивному плакаті каже, Англія то твоїх рук дзяло. Так само, значить, що Німеччина, Шольц, от власне, все, що ми сьогодні отримали з повітря, це ми отримали тому, що Шольц не дав Тауруси, як ви розумієте, що Пісторіус збирався дати, нібито кажуть, ну там вони грають поганого і плохого Шольца. Поганий Шольц – це Шольц, а добрий Шольц – це Пісторіус. От, власне, розташ... О, кішка прийшла подивитися на застосування ракет і іди на свою бойову позицію. Кішка, іди. Так от, бачите, це от позиції, це летовище. Гвардійське, Саки, Бельбек, значить, Кіровське, Джанкойське. От все це, якби вчасно були дані ракети. Ви знаєте, що С чотириста Феодосії не закрили Новочеркаськ, що вони біснуються. Оце все, оце новий аеродром Подскока, принаймні, де вони після ударів старих, пам'ятаєте, атакамсами перенесли сюди свої гелікоптери. По цьому цьому треба бити, а позаяк все-таки Шторм Шадоу скальпів мало і без Таурусів це зробити не можна. От та відмова Шольца, в принципі, надати Тауруси, вона призвела до такої ситуації, що попри всі старання української сторони, Крим зберігає свою поки що позицію авіаносця, на жаль. І от все це ми бачимо, всю цю ганьбу на карті ми бачимо тільки тому, що Шольц нам не дав ракет, і ми ще не раз будемо розхльобувати цю ситуацію. Тепер поговоримо за наступну, за кризу боєприпасів. Ось, бачите, Мачете Ескартер зробив нам чергову прекрасну схему. Дійсно, от вам все легко знати, що мені у вас подобається, ви всі знаєте наперед, а Славку все треба доводити математику, цифру. Дійсно, криза була, ви бачите, ось між двадцять сьомим Так, які ми тут візьмемо? Ось по великій схемі, бачите, пік дев'яте шістнадцяте. Дійсно, пам'ят... ось, пам'ятаєте, ми з вами дивувалися перед між дев'ятим та шістнадцятим, чому багато ракетних снарядів, чому навіть хаймарсами били по позиціях, вели контрбатарейну боротьбу, що дійсно співвідношення ударів, це співвідношення ударів, це от удари повітря-земля п'ятдесят чотири до п'ятнадцяти і удари земля-земля шістдесят три до одинадцяти, тенденція знижається наземних ударів і повітряних російських зростає. Середній рівень чотири і три четвертих на один, чотири і три четвертих російських ударів на один український, і по всьому співвідношенню контрбатарейної боротьби один до чотирьох на користь України. Оце от середня дуга співвідношення витрат боєприпасів, це витрати боєприпасів співвідношення по днях. Ну, ви розуміли. Скільки, от бачите, між десь чотири і чотири з половиною, ось росте майже до семи, зростає на один удар. Український вважається сім ударів російських. Значить, ось пік кризи боєприпасів. Вважається, що з другої половини грудня Україна вирішила, нахабна кішка пішла підривати діяльність Асі. Терпіть, зараз буде треба, це кі-, зараз вона вляжеться і все буде добре. Так от, ось пік був кризи боєприпасів, і Україна подала цю кризу, ви бачите, зростає ось. Зростає до знову таки зменшується сюди, от бачите, співвідношення ударів стає більш вигідним для України. Навіть оцієї лічби, каже, чотири і три четвертих до одного, москвини досягають лише коштом великої кількості поганих корейських боєприпасів, поганого корейського стрільна. Те, що наш міністр мене просили прокоментувати на прес-конференції, говорив, що зросле артилерійське стрільно в три рази, а в сорок два мінометне. Це оце от по сравненню з дев'ятсот тринадцятим годом така статистика є демагогією. Вона вказує, що мінометного робилося мало і артилерійського робиться ще менше. Власне, отак я можу прокоментувати цю заяву. Тепер поговоримо за оборону, за перехід України до оборони. Оце, ви знаєте, сектор Оріхів, Роботино, Новопрокопівка, ви знаєте. Ось, значить, знову таки статистика. Ну, зразу поговоримо за статистику, що означає оборона. Перехід до оборони для України буде означати втрати території, щоб ви не взвізгивали над этими втратами. Бо одна дуже добра людина мені написала, мене непокоїть ситуація на півдні, що наші втратять всі здобутки літнього наступу. І що людини близька ситуація до паніки. Я хочу цю поважну людину заспокоїти, пояснити спеціально для неї. Це от статистика, це от активність в районі Роботиного, Москвинська, в районі Вербового, Новопрокопівку, співвідношення атак. Розумієте, про що це говорить? Ну, почнемо за те, що я казав, що до червня, ну, власне, до травня двадцять третього року В С Р Ф здобули сімсот сорок кілометрів квадратних української території. Протягом українського наступу в червні-жовтні З С У повернули чотириста квадратних кілометрів. І зараз з листопаду по грудень знову черговий наступ Москви, сто тридцять кілометрів квадратних площина. Що це означає, чому вони переходять з рук на руки, я вам зараз покажу. Оця схема, ми будемо стрибати. Ось ситуація, бачите, ось ви всі пам'ятаєте, це от роботи неправильно. Отут от сюди ці. Це ось і Вербове. Як ви пам'ятаєте, оця полоса висот, полоса російської оборони, яка була прорвана лише на цій ділянці і лишається за українцями, вони з цих висот, бачите, роблять наступ, от шість, зона їхнього наступу шість з половиною кілометрів квадратних. Чому оця оборона незручна для українців? Тому що вони на висхідних позиціях до початку цього от наступу на цій ділянці боронили десять-п'ятнадцять кілометрів. Ширина фронту була. Зараз в цій підкові під цими висотами їм доводиться боронити тридцять-тридцять п'ять квадратних кілометрів і підставлятися з трьох боків. От розумієте, таке положення в підкові можна було терпіти, поки українці розвивали, пробували розвинути свій наступ, пробували прорватися, пробували знищити щось там на, на глибину артилерією, дронами об'єкти противника. Зараз в переході в оборони в цій от глибокій долині, ви бачите, тут ще є рельєф місцевості, за котрим ми ще будемо говорити, то ви розумієте, що відходити потрібно, бо сидіти в цій котловині з перспективами того, що ви на цій ділянці наступ уже ніколи не відновите, а якщо відновите, то він не буде ефективний. І зрештою ви бачите співвідношення так, що росіяни, зрештою, запускати тут матеріал шлях. Ну, я не знаю, наскільки це розумієте, це все мають вирішувати командири на місцях, але от вирішення от таких от несокращень лінії фронту, це от невіра в війська і відсутність підготованих позицій для відступу, власне, дискусія, де вони мають проходити. От зараз ми про це поговоримо. Зараз ось візьмемо карту в районі Бахмута. Ви знаєте, оці от бойові дії на пів... Ну, тут от на південь, ви знаєте, ми вже не раз про це говорили з Берхівки. Ми про це говорити зараз не будемо. Поговоримо за наступ оцю Оріхова-Василівка, Григорівка, сюди от Меньківка, Новомаркове. Чому воно важливо від Дубово-Василівки? Що робити? Оці кажуть за лінію оборони. Добре, на, напрям дій противника зрозумілий. Вони прориваються на Славянськ, на Краматорськ. Їхня стратегічна мета кампанії двадцять четвертого року – Славянськ, так, чи Славянськ. Слухайте, мене оце от всі назви дратують, я буду вже дослухатися до вашої критики. Славянськ та Краматорськ, правильно, анани, банани. Значить, ось Орехова Василівка, Залізняцьке, або бачите, Голубівка, Привольненька, це гребінь висот. Ось поки що тут от проходять по висотах позиції. Якщо українцям відступати, щоб боронити, де прокладати лінію оборони за Бахмутом? От Часів Яр, бачите, гребні сюди, де, де зачепитися? Де за, на підступах до Краматорська, щоб на дальності поза вогнем артилерії, де зачепитися, де будувати оборонні позиції. Так само отут, от Голубівка, Привольна, де, щоб доступ до Славянська, розумієте, ну тут неповноцінна топографка, варто було б знайти повноцінну кольорову топографку, я, відверто сказати, поспішив і не знайшов. І так ви розумієте, що оборона буде пов'язана з втратами території. Якщо оборона не буде пов'язана з втратами території, якщо боронитися в таких мішках, то який сенс в такій обороні, які сили воно вивільнить, які сили воно вивільнить для ротації, для поповнення, для зосередження військ, для подальшого наступу, бо не забуваймо, оборона не є ціллю, оборона є засобом. Ну, нарешті, з усім цим лайном ми розібралися, поговоримо про хороше. Ось. Правильно, це нафта Брент і нафта Урал. От як вони йшли до двадцяти три, те, що я вам, пам'ятаєте, казав, знову ж таки, завдяки нашому брату Мачете Ескортеру, ми маємо отам, де є доступ прямий до світової статистики, я вам розказував, що таке статистика Світового банку, що кожна рушниця, кожен ніж, кожен пістолет, кожен карабін, проданий в Україну, був відомий з ціною, з місцем, з виконанням, а що зрештою треба або по сто п'ятдесят доларів платити за справку. Ну, людина робить це безкоштовно. Так от, двадцять другий рік, початок війни, бачите, розрив в цінах між Брентом цим і Урал. Урал починає стабільно ставити на п'ятнадцять, спочатку на п'ятнадцять, а місцями на двадцять п'ять, бачите, відсотків дешевше розрив. І от на даний момент, на кінець шістдесят ціна, вісімдесят, пам'ятаєте, утримати завдання було ціну до шістдесяти доларів. Розрив. В чому це проблема? Я це слово не записав, бо вимовити не можу. Дуопсонію, я скажу, ну опціонія, ви пам'ятаєте, дуопсонія, дуопсонія – це коли у тебе всього два покупці, і вони визначають твій ринок. Ми там взагалі з одним, як правило, працюємо на городах, тому нам, нам не доводилося, щоб два покупці визначали, ми б навпаки, щоб у нас було два покупці, то ми б так ціни підняли. А тут всього два покупці, і вони рулять на ринку нафти, що сорок п'ять-п'ятдесят відсотків нафти припадає, іде на Китай, і та сорок відсотків іде до Індії. Вони, відповідно, вони і визначають ціни, а тим більше, що Індія хоче платити рупіями, а Москва вимагає за це долари, і ясно, що нічого в Москви за це не входить. І ви розумієте, що цей розрив, цінове погіршення ситуації, що б там не казали Повернення, в принципі, на довоєнні позиціях. Ви бачите цей скачок нафти. Я думаю, що Ангола нам теж допоможе з зростанням видобутку нафти, і, можливо, так само і Саудівська Аравія пойде в разнос, на що сподіватися. Так що ви бачите, скрізь, де не говорять в процентах, як наш міністр, а є реальні об'єми, реальні ціни, то ви можете зрозуміти, що ситуація для Росії не така вже і стабільна, не така вже довготривала, і тому вона вдається до таких от терористичних атак на територію України. Це з ненависті, з відчаю, з необхідності примусити нас до непопулярних рішень, щоб якби ще другий фронт уряд не відкривав наших гетто, не побоюся цього слова, то ми взагалі були б певні і спокійні. Це добре, що ракети витрачаються на нас, що вони летять над Броварами, а не летять в якісь військові об'єкти. Ну, будемо чекати новин за стан П П О Києва. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте інформацію, молимося далі і сподіваємося на краще.